Здоров'я бажаю, танкісти! І сьогодні у нас на прийомі німецький середній преміумний танк 9 рівня T 54D. Де, напевно, Deutschland, но це не точно. І на мою думку, це найгарніший танчик у нашій грі, особливо ось в такому гарному українському піксельному камуфляжі. І ми говоримо сьогодні про обладнання, перки, польову та дивимося на броню даної машинки. І так, по польовій перший слот — це мінус від штрафу до критів, другий слот плюс до стаби, третій слот плюс до максималки назад, четвертий слот плюс до максималки вперед, і п'ятий слот — це слот під живучість. І погнали дивитися обладнання даної машинки. Збірочка, на якій ви будете грати 99% боїв, це турбіна, стаб та досилач. Турбіну ставите ту, яка у вас є. Це може бути звичайна, трофейна, бонова, але найкраще це експериментальна система підвищення рухливості Т3, тому що стабілізація даному танчику дуже і дуже необхідна. Також є збірочка все і одразу. Це у нас турбіна, загартування та досилач. Конкретно у мене стоїть система підвищення рухливості і комплекс поліпшення живучості. Він особливо гарно тут заходить, тому що у танчика радянське компонування модулів і баки знаходяться в лобі з двох сторін корпусу. І дане обладнання особливо гарно підходить, щоб покращити ХП цих модулів. Але граю я переважно на класичній збірці. Відмовлятися замість турбіни на користь вентилятора я вам також не раджу, тому що мобільності тут прям дуже і дуже часом не хватає. Тому турбіна обов'язково. І йдемо дивитися на перки. Командир, ремонт, бойове братство, гострий зір, маскування, наставник, екстремальні умови, навідник, ремонт, бойове братство, плани обертання башти, маскування, майстер зброяр та снайпер, механік водій, ремонт, бойове братство, плавний хід, маскування, король бездоріжжя, знавець двигунів, заряджаючий, ремонт, бойове братство, поліпшення боєукладки, маскування, безконтактна боєукладка, інтуїція. І також бонусні навички для радиста, заряджаючий тут радист, це у нас радіоперехоплення, пожежогасіння та пліч-опліч. Екіпажик у мене досить таки старий. Якщо ви будете качати екіпаж з нуля, то краще першим перком замість радіоперехоплення качайте пожежогасіння по понятним на то причинам. А ми переходимо дивитися на collision модель даного танчика, тому що візуально через коробочки, інструменти, каністри ми не можемо побачити тут особливості броні.
Ось така от у нас collision моделька танку, і дивимося ВЛД. ВЛД у нас від 250, 260 мм до 270. Стик у нас 220, НЛД для бронебійного 220, 230. Для кумулятиву тут буде 260, а у ВЛД від 290 до 300-310 мм. Шикарна броня, як для танчика 9 рівня середнього, броня просто неймовірна. Також по особливостях ВЛД тут є вразливі зони, це ось два таких віконечка, справа та зліва, в них по 165 мм в середньому. Також є поличка механіка водія, в ній 170 мм. І також з краю у нас з двох сторін ВЛД не прикрите екраном, і у нас тут в середньому 160 мм, 170 з обох сторін. По бортах нижня частина борту 60, прикрита гуслею 20 мм, верхня частина борту 80 і прикрита 16-мм екраном. Борт хороший, борт прямий, радянський, не вігнутий, звісно, але танкуємо за рахунок рікошету. Ставимо адекватний кут, не перекручуємо і снаряди всі рікошетять. Також по особливостях, про які я вам говорив, що нам потрібна collision моделька. Тут є з двох сторін підбашені такі циліндри, полочки. І циліндр також при адекватному ромбі він рікошетить. Але є маленький поясочок, оце він, і в ньому в середньому 170 мм. 180, 170, залежно як ви крутите танчиком. В нього попадають дуже рідко, переважно попадають ті танкісти, в яких стоїть маркер бронепробиття у прицілі, тому що візуально побачити цей циліндр ми не можемо. Ми можемо тільки його знайти прицелом по маркеру бронепробиття. Але борт хороший, поставили адекватний кут і танкуємо в рикошет, танкуємо циліндром в рикошет. В цю маленьку полочку ви навіть не надієтеся, що вам хтось попаде, але все може бути. І не забуваємо, що можуть закинути в краєшок ВЛД, який не прикритий екраном. Але в цілому танчик танкує корпусом прекрасно. Переходимо до башти. Лоб башти заекранований в нас максимально, максимально міцний. І тут мінімум 316 мм біля маски. Права частина Так само заброньована, але тут є віконце. Віконце під пулемет або ще під щось. І тут мінімальна броня вже в районі 270-250 мм. Як для вразливої зони це дуже багато, особливо на 9 рівні, але майте на увазі, що кумулятивом неприкриту екраном зону вам сюди кинуть та проб'ють. Також екран не повністю закриває башту до корпуса, і тут є ось такий зазорчик маленький. І мінімальна тут броня 240 мм одразу біля маски, з двох сторін 240. Чи не з двох? Так, з двох сторін по 240, і вам сюди закинуть. Закидати будуть дуже рідко, але пам'ятайте, що сюди будуть пробивати. 240 тут тільки біля маски, і чим далі в сторону, тим броня більша аж до рікошету. Ось такі от лоб башні. Маска. Маска тут заброньована прекрасно. Дир тут в ній майже нема. В середньому у нас там 300-240 мм. Но за 240 мм ще йде броня. Но тут є особливість. Це ось це кільце маски навколо ствола. В ньому 240 мм. Вам сюди можуть закинути, вам сюди проб'ють. Но з плюсів компенсатор нашої гармати майже повністю закриває це кільце з лобової проекції. І противнику доведеться пробити ще 40 мм екрану гармати. Тому в сумі получаємо 280, а якщо не через гармату, 240. Попадають, пробивають. В принципі, це чуть-чуть неприємно, що така дира в масці є. Криша башти тут рікошетить, но є ось такий трикутничок. Він знаходиться прямо по центрі башти і в ньому 30 мм. Тобто, по правилу трьох калібрів, нас сюди пробивають всі пушки від 90 мм, но, чесно кажучи, з лобової проекції в нього прям супер важко влучити. Але якщо противник високий, в клінчі він може вам сюди просто натикати снарядів. Також є лючки, лючків 2. Лівий лючок у нас 150, 160 мм, навіть є ділянки 130, з плюсів лючок маленький, лючок невеликий. Правий лючок так само 130, верхня частина взагалі 90, 130, 150, 170 мм, навіть ось 240 є. Але з плюсів він закритий двома тріплексами, і вони досить таки часто будуть з'їдати урон або взагалі будуть робити вам попадання в ці тріплекси. Ось така от броня.
А ми з вами переходимо і зіграємо бій на даній машині і подивимося, як вона відчуває себе у реальному бою. Реплей ми, звісно ж, показувати не будемо. Ми будемо показувати реальність. Буде бій на 2000, значить буде бій на 2000. Такі бої є у всіх. І так, по плюсах-мінусах танків. Габарити. Габарити в танчика невеликі, це радянське компонування, радянські танки невеликі. Хоч він і німецький, але це повністю скопійована 54-ка з екранами. Габарити прикольні, ховаємося майже за всіма укриттями на карті і комфортно можемо себе відчувати і будь-де сховатися від арти майже за будь-яким каменем. Динаміка. Динаміка у нас 48 км вперед з турбіною, з перками та з польовою модернізацією. 48 км ми набираємо не одразу, але ми їх їдемо і їдемо стабільно. Бо тому що, як я завжди кажу, у нас є в грі танчики, де намальовано 45, а танчик їде 35. Тут ні. Тут є 48, і ми 48 їдемо і набираємо, хоч і не дуже швидко. Пушка. Гармата тут встановлена не радянська, гармата британська, гармата L7 105 мм. У нас 390 альфи на 8,7 секунд КД, що дає нам ДПМ, середню шкоду в хвилину в районі 2700. В принципі, нормально. Як для преміум танка трошечки мало, хотілося б чуть пошвидше настрілювати, а в ідеалі хотілося б тут 420 альфи і на 9,2, 9,3 секунди, тому що від альфи грати набагато простіше. І попали ми до десяток без арти і поїхали битися з тяжиками. Але слухайте, в нас команда їде майже все в ліс. Да, майже все в ліс. Я все рівно їду сюди. Так от, гармата. Кути вертикального наведення. Пушка тут опускається вниз всього-навсього на 5 градусів. Це просто жахливо, це лютий дискомфорт. Ми не можемо собі знайти нормальне місце за будь-яким рельєфом. Нам постійно не вистачає кутів вертикального наведення. Це мега великий мінус. Ого, оце він вилетів. Це мега великий мінус. І нам досить-досить таки неприємненько грати з такими УВНами. Стабілізація в танку зі стабілізатором. Бачите, УВНів дійсно не вистачає. Треба виїжджати ширше.
Стабілізація зі стабілізатором жахлива, а без нього просто-напросто хрінова, по-другому її не назвеш. В сумі з довгим зведенням в 2,5 ми получаємо не саму комфортну гармату. А ми ж преміум танчик купляємо для того, щоб фармити в першу чергу. А щоб фармити, нам потрібно настрілювати комфортно, а не стріляти в землю. Тому варто задуматися, чи варто обирати цей танк саме в якості преміум танчика. В них теж противники сюди не поїхали. Але я просто один і мені трошки страшно їхати вперед. Тому як преміум танчик я вам його точно не рекомендую, саме для фарму кредитів, тому що комфорт стрільби тут жахливий. Но зато у нас досить таке непогане бронювання. Також по пушці у нас базовий підкаліберний пробиває 268, 1478 летить. Прекрасно. По швидкості прям супер. Нам хватає з головою. Ось так нам хорі закинув в бортинку. По швидкості прям лазерган, але пробиття хотілося б чуть побільше, тому що це підкалібр. Я думаю, Т-10 у мене упорить зараз. Тому що це підкалібр, підкалібра погана нормалізація і дуже сильно падає пробиття з дистанцією. Тому хотілося б підкалібр чуть-чуть сильніше. Але уже як маємо. Буду кидати я туди блайнди, здається, зайшло. І голдовий кумулятивний. Голдовий кумулятивний пробиває у нас 300 і 1173 метра. Оце він вилетів. Пробиває він 300 і 1173 метри в секунду летить. По швидкості прекрасний снаряд. Нема просто що додати. А от бронепробиття хотілося би побільше. Тому що 300 і у нас можуть бути проблеми з деякими десятками, з пробиттям. Але в цілому, якщо стріляти в ослаблені зони під правильними кутами, ми пробивати будемо всіх. Рахунок 7-3, ми толком нічого і не настріляли. Ми не можемо нікуди вкатити, нам тут незручно грати, тому що нам не вистачає УВНів. Знаєте, поїду я, напевно, в Леопарда упорюсь. Бо що це от сюди на Т-10 у мене не дуже є бажання в'їжджати. Можливо, тут так, у нас є простріл по СТА. Зведення, бачите, перед собою. Не саме приємне, і пробив він нас. Слухайте, пробив він нас в ту ділянку 240 у лобі башти. Вилетіло у нього бронепробиття, тому що в СТА там в районі 220. Слухайте, я його доб'ють сьогодні чи ні? Дали ми тичку леопарду і будемо... Дивіться, як він від нас ховається. Ну що, будемо доїдати.
Щоб він нам не накинув борт. Хоча я міг дати тичечку в леопарда. Але я ж граю на перемогу. КД у нас швидше, ніж у Офлі, і ми їдемо її розстрілювати. Тут ще такий рельєфчик. Тут я занадто сильно виїхав, але він влучив мені під башту та не пробив. ДПМ у мене швидше, я даю тичку швидше за нього, але він дуже-дуже широко виходить і, напевно, він нам... Ні, він нам дає гуслю. Затряслися у нього ручки. І не попав, не попав танкіст. Вертуха в Т-10 не заходить. І їдемо вперед. 3200 настріляли, слухайте, 2500 натанкували вже. Це нормально прям. Прям нормально. Дуже довге зведення. Дам, ага, не дам я вже в Т-10. І давайте закинемо ще в хорі. Надіюся, закинемо. І крутимо корпус, і він не встигає по нам вистрілити. Слухайте, в такому турбобою ми настріляли 4000 і 1650 насвітили. Це нормально. Як для бою, який тривав 3 хвилини, це взагалі супер. Хоч в нас і не дуже високий ДПМ. І так, зараз подивимося по результатах бою. І так, 4000 настріляли, 2500 натанкували та 1650 на світу. Ось такий бойочок получився, дуже швидкий. І здобули ми за бій 119, майже 120 тисяч кредитів. А ці цифри говорять нам про те, що у танчика коефіцієнт здобуття срібла такий же, як і у восьмих рівнів. І тут варто задуматись, чи справді нам потрібний танчик, який далеко не найкращий серед танків 9 рівня, але входить в тройку найкращих танків преміумних 9 рівня. Звісно, не Е77, не оця імба, але танчик теж прикольний в плані фарму, кращий, ніж Т-54 Heavy. От оцей. Оце прям лютий кусок. Танчик наче і непоганий, але треба задуматися, чи потрібний він нам для фарму. Тому що в сумі з поганим зведенням, поганим комфортом стрільби, поганою стабою, нам не завжди буде зручно настрілювати. А настріл – це ключове, що приносить нам кредити на даному танчику. Тому, можливо, є варіант його брати просто як для колекції, або ж через те, що він просто красивий, але ніяк аж не для фарму. Для фарму є імбові вісімки, які на своєму рівні легше настрілюють урон, а коефіцієнт фарму у них такий самий, як на 54-ці.
Так що тут питання для кожного своє. Чи потрібний він вам, чи не потрібний, вирішуйте для себе. Я думаю, розказав всі нюанси та особливості по цій машинці. На цьому хочу подякувати вам за перегляд, попросити поставити лайкосик, підписатись на канал. І всім удачі та всім ББ, танкісти.